Зараз 4:44. І я їду до телецентра. Ось він. Національна телекомпанія України. <clears throat> За інформацією, яка надійшла в Facebook з посиланням на пана Олександра Завадька з ТРК «Ера» та ще кількох ЗМІ. Телецентр з автобусами Беркута. Ми зараз спробуємо перевірити, чи це справді так. От ми приїжджаємо на територію, нам відкрили шлагбаум, головне трошки наглості. І дійсно можна побачити, що там далі стоїть автобус. І біля нього ходить два міліціонери. Зараз ми перевіримо, що і до чого. Доброї ночі. А що це тут таке? Що, не можна зайти?
Може, тут працюєте?
Да.
Подивіться. Сейчас охрана ваша виїде.
А пускають тільки тих, хто працює? А чого? Що це ви сьогодні тут з друзями?
А що, вам треба знати?
Не знаю, а треба знати.
Показуйте пропуск.
Треба знати. Як завжди. А що це ви? У вас тут як режимний об'єкт сьогодні. Що це таке у вас тут?
Краще будете спати.
Та? Хотілося б узнати покраще, що у вас тут случилось. Здрасте, хлопці.
Краще менше будете знати, краще будете спати.
І дійсно тут щось відбувається незрозуміло. Порожні коридори. Не видно тут ніякого руху. В такий час о 5 ранку. Доброї ночі.
Доброї ночі.
А чого ви закриваєте?
Та
Так мені треба пройти.
куди вам надо пойти?
Ну, ВСБ-1.
Там немає нікого.
Так а чого ви тоді тут охороняєте?
Там немає нікого, я телефон заряджаю.
А де всі?
Нема нікого, откуда я знаю? Йдіть мені на проходну там питайте.
Та я розумію, щось у вас дуже багато тут сьогодні. Україна МВС. А ви з Беркута чи що?
Ні.
Що у вас тут случилось?
Я вам ще раз кажу.
Що ви мені кажете?
А хто вам нужен?
Ні, так нікого немає, всі кажуть, там сидить чоловік, каже, я вас не пропущу.
Ніяких сьогодні сйомок не буде, понімаєте?
Чого?
Того. А які сйомки?
Ну як?
Не буде сьогодні сйомок.
Чого?
Ну того не буде.
Ну як того?
Я зараз пішли. Я зараз вам дам трубку, ви побалакаєте з цим президентом.
З яким президентом?
Ні, нашим.
З Януковичем?
Да, з Януковичем.
Як я забув?
Євген Борисович. Євген Борисович, поясніть, пожалуйста, чого сйомок не буде. Тут от все, як вас звати?
Богдан Кутєпов.
Богдан його звати. Я даю трубочку йому.
Алло, добрий ранок. Вибачте, що аж до вас дозвонилися. А це хто, з ким я говорю? А, віце-президентом. А фамилия ваша? Да. Скажите, Евгений Борисович, а я журналист hromadske телевидения Богдан Кутепов. И расскажите, почему у вас тут сегодня режимный объект и... Не, подождите, это все как всегда, а сегодня я прохожу и не получается это самое. И вы на работе в такое время.
Чорт там.
Посиленного охраны. Просто меры приняли, поскольку это объект класса А, да? На уровне Кабмина, я понял. На уровне этих всех охранных. Хорошо, спасибо, до свидания. А як тепер будете? Опять так само?
Розгинайте і виходите. Не хочете вам розгинати?
Так а як це розгинати?
Так ви не загиналися.
Так.